Вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу ось такий чудо-апарат для наповнення капсул всім, чим ви забажаєте. Я бажаю сьогодні наповнити колагеном, тому що я палкий прихильник колагену і перепила вже його багато, а ось цей в порошку приймати не можу. От не йде він мені і все. І тому я вирішила придбати собі ось такі желатинові капсули і наповнити їх самостійно. Як бачите, я вже тут трошки наробила капсулок, відчуваю себе таким <laughs> наркобароном, надіюсь, соцмережі не сприймуть так моє відео. І зараз покажу вам, як це працює. Для початку ми маємо таку основу, в яку вставляємо наші більші частинки капсул. Я собі їх розділила. Мені так зараз зручніше працювати, я швиденько зараз поставляю. Раніше, коли я бачила на iHerb пусті капсули, я ніяк не могла зрозуміти, для чого вони. Але потім колись я купила магній цитрат у порошку і пожаліла тоді, що в мене немає таких капсул, тому що я його не могла теж приймати. І зараз вже сталося те ж саме з колагеном. Я все-таки вирішила попробувати. Також можна сюди всякі порошочки трав додавати. Все, що вам важко приймати, можна запакувати у капсулу. Також зручно це для діток. Якщо дітки щось не хочуть пити, може препарат бути якийсь гіркий, то теж можна його запаковувати у капсулу. Так, нижня частина в нас заповнена. Далі ми беремо маленькі, ті, що йдуть наверх наші шапочки, і так само швиденько їх запаковуємо. Багато шуму від тарілки. Зараз я швиденько їх запакую. Далі я вирішила ще, що я, якщо лишиться, звичайно, капсули після колагену, то ще планую імбирний порошок запакувати. Імбир нам корисний для травлення, також при тошноті допомагає. І я думаю, десь для подорожей буде зручно взяти з собою капсулки. На сайті, звичайно, є вже готові варіанти, але оскільки я маю капсули і маю окремо порошок, то чому б мені не зробити самостійно? Єдиний недолік ось такого, якщо ви маєте знати якісь точні дозування, то, можливо, це буде не так просто зробити на кожну капсулу. Але я по закінченню спробую зважити, що в мене вийшло і скільки приблизно є в капсулі колагену. Так, далі що ми робимо? Далі ми насипаємо порошочок по всіх наших капсулках. Так, тепер ми його трошки утрамбуємо. Дуже все продумано, все є, що потрібно. І тепер що? Ми наші залишки зсипемо назад у банку, щоб вони нам не заважали.
Ставимо на місце. Беремо нашу верхню частину шапочками, вкладаємо. І що робимо? Просто притискаємо. Гарно-гарно притиснули, дістали і висипали. Все, наші капсулки швидко готові.